Всім доброго дня. Так, мої племіннички скинули мені відео, як вони працюють завзято. Ну і що я вийшла подивитися, що ж вони мене так підбивають на це. Вони так гарно взялися. А що мені робити? Так, вийшла я в свій садочок подивитися.
Каже ж Таня, що думала, що вона модель. А тут заставили гребти.
Ну,
її моделлю не проходить.
<laughs> Коло цієї мами модель не буде.
В YouTube я не виставляти.
<laughs> Ну, все, Понятно.
публічна.
Все. Ти не з публічного дому.
Потім, коли я намалюю, здягну каблуки, така вийду гарно. Буде вдень видно, що тут красиво, так, от тоді мене виставить, я сфоткаюся.
Так, серед Серед города і на каблуках.
Губи тако червоним зроблю. <laughs>
Ой, я щороку загрібала осінню до листочка. Було чистенько. Цей рік щось я зачухалася. Сильно допізна були до морозів, прямо листя висіло на яблунях. А тоді якось воно облетіло, пішли дощі, і я не загребла. Не знаю, так получилося. А тепер треба гребти весною. Ну, дівчата гребуть, а в нас мокро. І я ще цей рік не хочу тут перекопувати, прийдеться ж його сапати. Ну, як я заталую зараз, я його весною не всапаю. Може ж якась клубничка ще вилізе. А на той рік прийдеться вже перекопати, бо воно вже тут багато років, то вже тут толку не буде. Ну, що тоді садити на такій території? Не знаю. Квітки забагато буде. Ну, щось придумаємо. Та й це, ой, так холодно робиться. Туман. Таке щось на нулю, морозу нема, ну і тепла нема. Щось холодає трохи. Так, Ігор уже защегатурив вугла начисто вже. Скільки разів потрошки, ну вже вирівняв. Лишилося тепер, щоб висохло. Завтра затоплю грубку на день, і щоб сохло, бо від труби не дуже воно бігом висушить.
Так, і лишиться ще тоді перетерти і тоді заклеїти цю стінку. Це таке. Таке в нас цю стіночку треба заклеїти обоями тоді.
Ну ти знімай.
Так, у нас вечір пройшов, теж з тістом роботу мали, як завжди, як чуть не щовечора. Наташа пекла тортика. Завтра підуть привітають свою бабусю Наташину, їй 87 років. Так що вона такого бабусі тортика спекла. А я цілий вечір жарила пиріжки з яблучками. І знов внесла відро яблук. Трошки на пиріжки, трошки будемо їсти. І знов на вечір яблука. Так що такими ми справами сьогодні займалися. Всім на добраніч і тихої всім ночі.